Володимир Зеленський по закінченню свого виступу на Генасамблеї ООН, він заявив, що Україні відомо про спроби укласти якісь тіньові угоди за лаштунками. Я зацитую нашого президента. «Мені відомо про спроби укласти якісь тіньові угоди за лаштунками. Злу не можна довіряти. Запитайте Пригожина, чи варто довіряти обіцянкам Путіна. Будь ласка, почуйте мене, нехай єдність вирішує все відкрито». Про які тіньові угоди за лаштунками говорить президент? На яку країну він натякає? Країни він натякає?
Ну, він передусім говорив в контексті угод, пов'язаних з експортом сільськогосподарської продукції, про там угоди, які там називали за участю Туреччини, Катару, Китаю, зернові, альтернативні зернові коридори. Але й президент говорить про можливі і політичні домовленості. Я не думаю, але я не виключаю, що президент мав на увазі останній раунд переговорів в форматі Ван І, міністр закордонних справ Китаю, з радником з питань національної безпеки США Салліваном і наступний візит до Москви. Очевидно, що йде діалог поза межами українського контролю, інтересів між США, Китаєм і Росією. Це стратегічна небезпека, яка стоїть сьогодні перед нами. Знаково було, що Блінкен, виступає і говорячи про те, що Україна готова до миру, не згадував мирний план президента України в цьому контексті. В мене є стійке відчуття, що сьогодні Вашингтон аналізує можливість замороження конфлікту до початку активної виборчої кампанії в США або зниження його ескалації.
Да.
Тому що серйозно боїться, що війна в Україні може стати оцим тригером, який дозволить саме республіканцям перемогти на виборах президентських.
Да. Руслан, спасибі, що ви саме цю тезу сказали, тому що це передбачає моє наступне питання. Значить, коли ми побачили, да, от публікує Reuters, нібито вже згоду і бачення, що саме Росія здала Вірменію, ну, туркам, скажімо так. І, Руслане, ще один момент. Чи Крим бодав не був так само елементом певних домовленостей між Путіним та Ердоганом?
ЗМІ і західні ЗМІ зараз пишуть про те, що Туреччина, наприклад, активно закуповує вугілля з Донецької і Луганської областей України. З окупованих територій мається на увазі. Нагадаю, що Росія відкрила консульство своє в визнаному Північному Кіпрі. Ну, це є такі символічні кроки на останніх днів. Я зроблю кілька висновків з цієї ситуації. Перший висновок – це висновок, звичайно, для Нагорного Карабаху. Будь-яка ставка на зовнішню допомогу, вона рано чи пізно робить тебе заручником цієї зовнішньої допомоги, а потім робить жертвою.
Будь-які невирішені конфлікти – це для людей, які жили в Нагорному Карабасі. Будь-які невирішені збройні конфлікти без миру, без стабільного миру, рано чи пізно перетворюються в нову війну. Питання лише часу.
Абсолютно.
Будь-які міжнародні партнери рано чи пізно знайдуть свої інтереси геополітичні і можуть вас розміняти, розіграти, здати, що завгодно зробити. Так, команда Пашиняна і демократична частина, от така прозахідна частина вірменського суспільства вважають, що це здача була. Що це здача Росією Нагорного Карабаху, метою якої було вимусити Пашиняна змінити політичний курс країни своєї, піти на глибший союз з Росією, можливо, стати другою Білоруссю. Нагадаю, що Вірменія останні місяці демонструє певний елемент розвороту, критикує ОДКБ, дружина Пашиняна була в Україні, надала гуманітарну допомогу українцям, тобто військові навчання американські, це цілий комплексний розворот.
Військові навчання з американцями зараз проходять, до речі, да.
І там вважають, там говорять, що це елемент шантажу, що, мов, або розвертайте курс країни, або ми вас заберемо Нагорний Карабах. Я думаю, що це дуже примітивна точка зору. Це точка зору, вона правильна, але вона правильна лише частково. Тому що якщо зійти за цією логікою, якщо Росія таким чином хоче вплинути на курс Вірменії, то де гарантія того, що ця криза не продовжиться? Де гарантія того, що Азербайджан сьогодні не почне претендувати на певні райони вже безпосередньо Вірменії?
Так.
Тому що там же є територіальний спір із Вірменією також. А нагадаю, що в свій час вірменські сили захопили навколо Нагорного Карабаху 4 чи 6 районів безпосередньо Азербайджану. Створили зону безпеки. Може, Азербайджан захоче створити зону безпеки? Там є проблема коридору Нахічевань. Вчора сперечався з одним своїм колегою. На жаль, не вдалося навіть ввічливо посперечатися, навіть не ввічливо, ми трішки вчора сперечалися. Він каже, що там же ж Нахічевань, там же ж, каже, Іран, там європейські спостерігачі. Вибачте, європейські спостерігачі на Донбасі були в ОБСЄ, і на Балканах були. Ніде ескалацію військову це не зупинило повноцінно. Тому це абсолютно не гарантія. Більше того, я думаю, бачимо, що уряд Пашиняна вважає, що Росія розкачує протести всередині Вірменії, і це може бути правдою. Але справа в тому, що буде робити уряд Пашиняна зараз в ситуації, коли з Нагорного Карабаху можуть потягнутися колони біженців, яким Вірменія не надала жодної допомоги.
Сама Вірменія, давайте теж будемо чесними, я дуже люблю цей народ. Я багато разів був в Вірменії, в мене багато друзів серед вірменців. Але сама Вірменія також не визнала Нагорний Карабах як незалежну країну.
Це правда.
Вона не включила його до свого складу для того, щоб захистити його своїми військами. Вона не дала йому військової допомоги в цій війні. Що буде, якщо колони, а за останніми даними з 17-го року в Нагорному Карабасі проживало понад 130 тисяч вірменів етнічних. Всі вони будуть знаходитися під загрозою їхнє життя, здоров'я, безпеки Карабахської республіки. Якщо колони цих біженців потягнуться в Вірменію, з яким настроєм, ставленням до уряду? Тому, якщо вірменські експерти праві, це гра Москви з намаганням тиснути на Пашиняна, то ця гра буде продовжена, і криза навколо Вірменії буде зберігатися. І тепер, значить, на кону буде далі стояти безпека самої Вірменії, право на існування цієї країни і вірменського народу. І, ну, складна, вкрай складна геополітична ситуація.